У Бродівському народному домі відбулося чудове дійство, яке організували гімназисти. Сьогодні молодь Бродівщини неабияк підтримує Збройні Сили України. Докладніше у сюжеті.
25 березня о 15 годині відбувся довгоочікуваний денс-батл в Народному домі. Це був благодійний захід від Бродівської гімназії імені Івана Труша, де люди мали можливість не тільки відпочити від метушні, а й задонатити в кінці заходу на ЗСУ. П'ятий, шості та сьомі класи мали нагоду показати свої набуті навички у танцях, тому благодійний танцювальний вечір обіцяв бути незабутнім. Першим етапом батлу був вальс. Плавні рухи танцівників та гармонійний синтез у парі створювали атмосферу, сповнену романтики та краси. Кожен оберт, крок та підйом був неймовірним і, на перший погляд, простим у виконанні. Їхня гра на танцполі змушувала відчувати неймовірні емоції та дозволяла публіці в залі відчути себе частиною хореографічного заходу.
Скільки думок, скільки напружених, скільки зима, та не прорушено, скільки машин назавжди зламаних, скільки людей на моїй пам'яті обираю собі вбрання. Ти з нею бачишся востаннє. Ти не впізнаєш мене.
Парні танці показали виконавців зовсім з іншої сторони. Кожен з них ідеально виразив себе під музику, дозволяючи глядачам відчути ці музичні вібрації та весняну легкість. Втім, реакція залу не змусила себе чекати. Десятки очей споглядали з великим захопленням, не приховуючи посмішки. Усі відчували магію танцю, яка заповнила зал своєю елегантністю та витонченістю.
А наприкінці заходу ведучі оголошували переможців денс-батлу та проводили благодійний аукціон на ЗСУ, залучаючи глядацький зал спробувати себе у ставках. Такими успіхами було зібрано більше 32 тисяч гривень на Збройні сили України.
Я думаю, що нашим суддям буде точно нелегко прийняти рішення, але яким би воно не було, ви для нас всі молодці. Ви сьогодні здобули перемогу над собою і гідні тільки найкращих результатів. Дякую вам ще раз. Ну і звернуся, звичайно, до нашої громади. Безмежно вдячний за наші донати, за ваші донати, тому що тільки разом, тримаючи стрій, допомагаючи нашим воїнам, ми можемо вибороти спільну для нас перемогу і здолати ворога. Тому дуже дякую вам. Слава Україні!
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.